Добрий день усім! Четвертий спосіб виконання махрового шва. Буде він у нас високий і має ось отакий вигляд. Так, вишивати будемо два на два. Перший стібочок виконуємо догори. Це є звичайний косий стібок. Другий стібок виконуємо вниз, виколюємо на початок нашого попереднього стібка і виколюємо вниз. І формуємо петлю, таку, яку ми визначили з вами по висоті. Колюємо догори, тобто закриваємо нашого хрестика і злегка притягуємо. Виколюємо через дві нитки тканини і знову формуємо догори, петля, догори. Закриваємо хрестика, притримую петлю і робимо перехід через по, по верхньому краю через дві нитки тканини. Таким чином ми вишиваємо і наступний ряд лише рухаємося справа наліво. Ось такий чудовий махровий шов одержимо. Як бачите, посередині у нас, тому що це краї, а посередині у нас має формуватися клітка. Дякую всім за перегляд.